Доброго ранку! В чистий четвер наші предки, ми і, сподіваюсь, наші навча... нащадки малювали, малюють і малюватимуть писанки, фарбуватимуть крашенки, шкарябатимуть шкарябанки, от, і крапатимуть крапанки. Нам страшенно повезло, і до нас в гості завітала Тетяна Стороженко, майстер з писанкарства, член Національної спілки майстрів народного мистецтва. Сподіваюсь, ви нам майстер-клас сьогодні проведете.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щоб краще працювалося, давайте спочатку скуштуємо каву. Це кава Полі, ми її завжди зранку куштуємо. А, а потім ще д- ходимо допивати в сільпо та в фуршет в кавові автомати.
Дякую.
М.
Так.
О, а тепер, значить, з чистими думками
О!
Дуже смачно.
З чистими думками, з вільними руками.
приступаємо до справи.
<laughs> Так.
Е, я так закатаю.
Ну, давайте я спочатку вас спитаю, як ви взагалі вирішили займатися отакою, такою цікавою справою, писанкарством?
Ти кажи, а я буду працювати.
Абсолютно унікально, я знаю, що тільки, ну, фактично тільки Україна, так? І ще декілька слов'янських народів цим займаються.
Е, так, ну, в принципі, мені не було куди діватись, тому що цю справу почала моя мама. І я якби е, з нею сидячи разом е, допомагала їй, там щось шкрябала, вимальовувала. І так ось уже років п'ятнадцять малюю.
Я це боюся проступити. Спочатку ж кажуть, що чому в чистий четвер малюють писанки, е, бо спочатку очищується е, оселя, потім очищується думка.
Угу.
Ви оце, мабуть, коли таке робили, то тут не тільки чисті думки повинні бути, а ще й час вільний. Та я навіть не знаю, що повинно бути. Подивіться, яка краса, друзі. Подивіться тільки на. Це е, для виставковий варіант чи для власного вжитку, скажіть?
І виставковий, і у мене такими роботами оформлений будинок, тому це е, дуже гарно в інтер'єрі виглядає.
То це, Женя, значить, отаке ми сьогодні зробимо. Хочеш, не хочеш, вмієш, не вмієш, а зробимо. Так, є.
Тетяна, скажіть, а для того, щоб займатися такою цікавою і складною справою, а треба вивчати якусь спеціальну літературу, чи це все знання, які ви перейняли від, від матері своєї?
Подивись, що треба вивчати. Ви розказуєте, я буду просто показувати, що треба вивчити для того, щоб розписувати.
Звичайно, що е, ну, саму технологію можна освоїти швидко, але е, потім бажано знати ці всі е, знаки, символи, щоб правильно їх наносити. Звичайно, що треба е, займатися пошуковою діяльністю.
А от як саме ви до цього ставитесь? Як просто до якогось там декоративно-ужиткового мистецтва, чи справді вірите в сакральність цих символів?
Звичайно, що вірю. Звичайно, вірю.
Ой, почекай.
Е, не дарма, от уже, ну, ще з трипільських часів наші предки малюють такі вироби, тому що, ну, яйце – це символ зародження життя. От, то всі символи, нанесені на нього, мають таку магічну дію.
Так, я зібралася, начебто думки очистила, я готова.
Угу. Готово.
Так.
Добре.
Я просто боюся, <laughs> не пофарбує воно. Так, це у нас е, а- акрилові фарби спеціальні.
Е, не акрилові, а е, е, спеціальні е, фарби для фарбування тканини. Е, і можна і для харчових продуктів.
І харчових продуктів чи. Угу.
От зараз можна купити у нас для фарбування яєць, просто на ринку продаються фарби, але їх розводити треба е, у більшій концентрації, ніж е, для звичайного фарбування.
Подивіться, яке воно. Це е, от такої концентрації воно і повинно бути, правильно?
Так, так. е,
Це я вам так покажу, щоб ви знали, е, як воно повинно виглядати.
Ну, п'ять-десять пакетиків треба розвести е, фарби так, щоб е, вона гарно фарбувала.
Щоб насичений був колір.
Щоб насичений, так.
п'ять-десять, а воно ж продається поштучно, ну по одному там, скажімо. То один синій не дасть такого ефекту?
Один синій не дасть, тому що е, м, в- коли ви фарбуєте у гарячій воді, коли ви просто крашенки робите, воно зафарбовує.
десять. Угу.
А ми малюємо в холодній воді.
А я думаю, що не тримається у мене ніколи. Я як зафарбую, воно і п- все якось.
Свята, то у руці.
Не на те, не треба пенять на зеркало.
Не на те.
Ну, я знаю далі приказку.
Якщо, якщо руці фарбувати не вміють.
<laughs> А, так. Що ми спочатку робимо? Я, ви керуйте, я буду робити.
А спочатку е, нам потрібно чисте біленьке яйце, е, на яке ми наносимо малюночок або за допомогою олівця, або можемо просто відразу малювати.
А, то е, зараз свічечки ці не знадобляться нам поки що.
Е, Я думаю, що знадобляться, ми будемо одразу малювати.
Я приберу, можна?
Ага.
І я, в принципі, вам хочу запропонувати, ось я намалювала е, вже рибку на одному яєчку, а на іншому е, дерево життя.
Дивіться. Дерево життя.
О, а розкажіть, розкажіть нам тут про рибку.
А ви можете продовжити.
Е, зараз це сприймається як символ християнський, але наскільки я ж знаю, що це абсолютно не християнська ще традиція, да, прадавні, і риб, рибок малювали задовго до прийняття християнства. Насправді, що це за символ? Риба.
Е, Рибка – це насамперед е, символ е, здоров'я, е, символ багатства, тому що у рибки ікринок стільки, що й не перелічити. От, і е, коли м, дарували таку писанку, то це була писанка на здоров'я, як правило.
Так, на здоров'я беремо.
Так.
Тобто, взагалі, стихія води, наскільки я знаю, асоціювалася
Женя, я ж не встигну
Так.
завжди з здоров'ям, так?
помалювати. Я розумію, ти далеко сидиш, ти не даєш помалювати мені.
Все, давай, давай, малюй.
Е, запалюємо свічечку вже, чи ще ні?
Запалюємо. Запалюємо свічечку.
Е, що- за що хапатися? <laughs> За що хапатися?
Не давайте Світі, тому що вона пожежа небезпечна.
Пожежа небезпечна.
Я з вогнегасником завжди.
Е, я просто яскрава і е, гаряча.
Запалюємо свічечку і малюємо писанку. Е, ось таким приладом називається писачок. Ось у мене є е, фабричний такий професі-, професійний, оце професійний.
А що з них фабричний? <laughs> Оцей? А це власноруч зроблено.
А це власноруч зроблений, і всі можуть е, дуже просто собі зробити із такої товстої фольги, наприклад, від кави. Можна з-, з-, так,
О!
Від ранкової кави.
<laughs> змотати е, тоненьку трубочку за допомогою голочки і
Дайте Жені потримати. Хай хоч потримає. За допомогою е, голочки зробити отвір отут.
так, подивіться. Так, щоб була трубочка з отвором, і вже можна писати, прив'язати до якоїсь палички.
Угу. Так, що я роблю?
Так, е, ви робите, от, наприклад, можете взяти е, дерево життя.
Дерево життя взяли.
Так.
Тримаю.
І зараз воском зафарбувати квіточки.
квіточки.
А як його взяти? <laughs> Легко сказати, зафарб...
Так, я показую, я показую.
Давайте.
Берете писачок, нагріваєте.
Мгм. А як в це, якщо він такий саморобний, де в нього початок? З чого тут?
Ну, може дати професійний?
Давай мені професійний, бо знаєш, я ж професіонал.
Хоча я вважаю, що <laughs>
Ну,
Давайте.
немає сенсу. Ну,
ну, я ж професіонал.
Так, нагріваєте писачок.
Нагріваємо. А нічого, що воно закоптить приміщення?
не,
Не закоптить.
Чи
Не
не закоптить.
нормально?
закоптить.
Є. Жень, ти ж слідкуй будеш доробляти.
Не закоптить, ремонта зробиш.
Так.
<laughs> Це вже можна було б давно поміняти тут.
Е, <laughs> мочаєте у віск.
Колір.
М, Отак, просто є.
Так. Так. І починаєте зафарбовувати пелюсточки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Женя, я так, е, ти відволікай поки що глядачів, бо мені поки що соромно за те, що я роблю.
Добре, а ви, е, до речі, майстер-класи.
Кривенька качечка якась.
Крім нас, комусь даєте з писанкарства?
Звичайно, що даю. І, м, і дорослим, і дітям. Е, У мене ем, своя студія е, образотворчого мистецтва. І ем, навесні ми з батьками пишемо писанки. У нас недільна школа писанкарства.
Так, а як вас можна знайти?
Ой-ой-ой, зачекайте, у мене, а якось можна, е, я перепрошую, що я вас е, відволікаю від важливої
Як до вас можна звернутися?
Угу.
справи. <laughs> А як от у мене віск закінчився, якось можна так підібрати? А!
Ну, це може бути забагато, ви можете поставити пляму.
Оце ж я бачу. Бачу, це для крапанок підходить.
Кра... Так, так, це краще ось так носиком набирати.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Набрали,
Носиком набираю.
Так.
набрали, набрали, пішло, пішло, пішло.
Ой.
Спілкуйтеся.
Е, Студія працює при нашому обласному дитячо-юнацькому центрі. Вже більше десяти років, тому запрошую всіх бажаючих приєднатися до нас і писати писанки.
Я, я оце хвилююся, знаєте, скільки часу у вас іде на одну писанку? Бо я вже хвилини дві намагаюся зафарбувати од- одну нещасну пелюсточку.
Ну, залежно від того, який малюнок, ну, буває від години, якщо це простенька писанка, до цілого дня, якщо, наприклад, тут така складна.
А це, а це вважається те, що я зараз роблю, проста чи складна?
А, як так сказати?
Як би так, щоб не образити?
<laughs> Середня.
Середня.
Ой, дякую вам, дякую, ви така люб'язна.
Так, така, нормально.
Женя, бач, я не так, щоб просте роблю, а серйозно.
<coughs> Скажіть, мені завжди шкода, ну я розумію, що якщо там якісь фабричні плівки таке, а таку красу просто ну шкода розбивати і їсти. Що робили наші предки з писанками? Їли чи зберігали якось?
Ну, насправді, от зараз ми їх малюємо як е, витвір мистецтва, і жалко свою роботу розбивати. А м, господиня е, після того, як напекла паски, сідала вночі, осо- обов'язково вночі, щоб її ніхто не турбував, тому що це було таке таїнство її. І малювала писанки, малювала ціл, цілу таку гору варених уже яєць, е, потім знімала віск і вживали ці яйця. Е, Шкарлупу не викидали.
А як знімали ви віск?
А, да.
Я перепрошую, я так буду по темі в- вкли- вклинюватися. Як можна зняти віск, щоб не пошкодити таку красу? Чи вони розбивали просто звичайним чином?
Ні-ні-ні, ем, знімалися, ну, як правило, господиня багато малювала і е, складала це все у горщик і е, ставила у піч. Там віск плавився, і вона його витирала. Е, В наших умовах можна просто це зробити так біля свічечки, Е, нагріти і витерти серветочку.
Так, ви ж, що ви з шкарлупками робили, скажіть?
О, давайте далі, бо я вже не можу. <laughs> Зараз продовжимо ж про шкарлупки. Женя, я ледь замалювала. З- Зачекай, що далі робити?
Так, замалювали. Е, ось уже нанесений малюночок, це був на білому яйці, да, вже воском, на білому я поф- пофарбувала у в оранжевий.
Це вже, вже воском. Угу. Угу.
Ви зараз зафарбували квіточку, і вона залишиться у нас оранжева.
Угу.
Зараз ми її пофарбуємо, наприклад, у червоний, покладемо.
Боже, ви так...
Зараз вона хвилиночку.
Якби я це робила, воно б плескало аж по всій студії.
Хвилиночку пофарбується, а я поки скажу, що робили з шкарлупою. Її не викидали, її давали, підмішували у страви для м, е, скота, щоб е, і здоровими були, і приплоду було багато, і закопували у землю, щоб врожай був гарний, тому що там багато цих всіх символів, які давали врожай.
О, а це порожнє. У нас просто...
Так, це видуті.
Це видуті спочатку ми... Е, яким чином?
Малюємо ціле, а потім видуваємо, так.
Маль... А, малюєте на е, сирому.
Е, На повному, на повному яйці.
Угу.
Слухайте, я знаю, що у нас є єдиний в світі е, в Коломиї музей писанки.
Так.
А у вас якісь, можливо, виставки, можливо, якісь, про якийсь музей ви думали? Не було планів таких?
Е, були плани, і вчора, в принципі, відкрилась моя виставка персональна.
О, розкажіть нам, де можна подивитись, куди можна прийти?
Так. М, е, Виставка відкрилась у обласному художньому музеї, е, у залі сакрального мистецтва. Там виставлені саме мої роботи, е, писанки, ось такі у рамочках, і просто звичайні писанки. І також я відтворила е, колекцію єлисаветградських писанок Володимира Ястребова, нашого ем, етнографа. Це писанки саме притаманні нашому краю.
Слухайте, а правду говорять, що є спеціальний вид писанки, який ось там щось треба намалювати, і то було рівноцінно, якщо хлопець подарував дівчині, начебто зізнання у коханні. Правду кажуть?
Правду кажуть, правду кажуть, це е, писанка з квіточками, з будь-якими квіточками, так.
Що ви кажете? З квіточками.
Квіточками.
<laughs> Так, е, малювали писанку з квіточками і дарували.
Бач, все дуже просто.
Хтось просто квіточки дарує, а можна ж писанку з квіточками, хлопці.
О, ми вже витягаємо. А поки що
Так,
О, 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 о.
скажіть, скільки буде проходити виставка? Коли...
виставка буде проходити цілий місяць, тому я думаю, всі бажаючі можуть встигнути
Всі встигнемо. Беріть
Так сильно так
відвідати.
діточок.
взялося, дивіться.
Е, Взялося, так.
Так добре взялося, подивіться, оце тому, що міцний дуже розчин.
Так, тому що багато фарби.
Угу.
Е, В принципі, можна фарбувати так, як і ви фарбували, тільки воно довше буде лежати.
Години три тільки.
Мабуть, так.
А ще начиталася, що кажуть, спочатку яйце, щоб краще бралася фарба, а, в розсіл від капусти. На...
Розсіл від капусти, або ось у нас є розчин оцту. Це після того, як намалювали ось, після того, як намалювали перший раз воском, перед першим фарбуванням ми кладемо, ну, буквально на тридцять секунд у віс, у, у розчин оцту, щоб краще бралася фарба.
Ага. Після? Оцет.
Ось вона у нас так гарно береться.
А я то думаю, що, слухайте, а в мене ніколи не виходить, я все...
Яка краса. Яка краса.
Так.
Слухайте.
І тепер я вам довіряю зняти віск з вашої
<laughs>
Света,
квіточки.
Просто не знають, кому довіряти.
бігом знімай, бо час у нас виходить, а хочете подивитися, що ж з цього вийде.
<laughs> Так що робити?
Дай, так, дай, будь ласка, наші за...
Куди бігти? Автограф?
Так, альбомчик для автографу.
А потім я дороблю. Потім.
А потім ти доробиш.
Потім залиште нам, будь ласка, автограф на згадку. Я оце не знаю, за що триматися.
Свята, давай бігом знімай віск. А ми вам страшенно дякуємо.
Ай-яй-яй.
З нами в гостях була Тетяна Стороженко, майстер з писанкарства.
Ай-яй-яй. Зачекайте, будь ласка, не ставте наступну рубрику. Що робити, якщо я так зіпсувала?
<gasps> Оце вже
Оце вже зіпсувала, так.
А тепер ставте наступну рубрику.
зіпсував. А ставте наступну рубрику.
Ставте, ставте.
Ставте.